День матері Україна відзначає 11 травня. Сьогодні День матері, але в Україні він не святкується, він переживається. Не в букетах і листівках, а в тиші й молитві. Це не день радості, це день сліз, які ніхто не бачить, день сердець, які мовчать, але кричать у небеса. Бо тут, в Україні, мама не образ із книжки. Мама – це та, що тримає світ, коли він розвалюється. Мама – це та, що стоїть біля воріт у темну ніч і молиться, аби ті ворота знову відчинились. Це та, що на руках винесла дитину з-під обстрілів і повернулась допомагати іншим. Це та, що щовечора ставить ложку на стіл для сина, якого немає, але якого вона чекає. Це мама, яка читає псалтир замість колискової, яка гладить шолом, ніби голову, яка ховає сина і стоїть у чорному, не в прокльонах, а в подяці, бо її син живий перед Богом. Це день про таких матерів, про живі ікони, що ходять нашими вулицями, про святих без німбів, у хустках, у шинелях, у лікарських халатах. Це ті, хто не має часу на сльози, бо в них ще є кому жити. І сьогодні не хочеться говорити. Хочеться тільки стояти мовчки, як у храмі, і дивитися в очі тій, хто народила героя, хто щодня тримає цей світ у своїй молитві. І прошепотіти: «Мамо, дякую. За силу, яку не видно, але яка сильніша за сталь, за любов, що не зникає навіть у могилі, за те, що ти жива, що твоя віра тримає небо». І нехай сам Господь торкнеться твоїх долонь, пригорне твоє втомлене серце і скаже так, як тільки він може сказати: «Я збережу тих, кого ти любиш, я збережу тебе».